Йшли з Володею і говорили про це діло. Є геніальна фраза товариша Форда. Красти треба з прибутків. Не можна красти з собівартості, а тим більше з кредита. Ну, я м'яко кажу, заробляти треба з прибутку. Коли є додана вартість, там може бути доля організатора цієї доданої вартості. Ну аж ніяк не можна красти з собівартості, а тим більше, ще взявши кредит, вже його вкрасти. Тому оце приблизно філософія того, як має діяти всі, між іншими, політичні сили. Якщо ти дав якийсь ефект, якщо ти допоміг якомусь інвестору, якщо ти розвинув якийсь цивілізований бізнес і ще інше, ну він тобі віддячить. Але ну точно не кради державні і комунальні кошти. Ну, це безумство. Якщо для цього йти у владу і так на цьому будувати партію, то вона, ну, це банда. Яка різниця від того, що партія регіонів з того боку тими методами діє, а інша партія з цього? Ну яка тоді різниця? Звичайно, люди, мало того, якщо ми цього разу цього не зробимо, а ідеологічної партії, а партія людей буде просто неймовірна. Я сьогодні, напевно, забагато песимізму наговорив, але мені здається, краще знати правду, ніж йти з рожевими окулярами. Ми в четвертому році занадто рожево були налаштовані на похід у владу. І мені зараз говорить бита людина, яка дуже боїться, ну, щоб ми повторили на ура знов цей метод. Насправді, ви ж розумієте, створити партію зараз нема проблеми. Це як я коли в міліцію попав, мені кажуть, давай партію створюють. Кажу, ну да, я уявляю, хто вступить. <laughs> Значить, це було ну, дуже легко. Ну це просто безумство. Сьогодні теж, давай створимо партію. До нас прибіжать усі незадоволені, як ви розумієте, хто не попав в штаби, там, в списки і все інше. Ну, ви уявляєте, що це буде? Ні, це дуже легкий, але це порочний, це виключно неправильний шлях. Маємо піти так, як ми йдемо, знизу, тримаючи двері відкритими, от як зараз тут. Кожен може зайти і сказати, я також з вами хочу працювати. Прошу, але покажи результат. І якщо він приходить уже, ну, в статусі мене чи Тараса, да, великого вождя, ніфіга, все рівно в поле. Все рівно в поле і працюй, ми подивимось на тебе. Між іншим, на того ж Третьякова, про якого ви питаєте. Точно так же. Ну, вибачте, що задовго затягнув, бо мені треба, напевно, йти на прес-конференцію. О 6-й є бажання, прошу. Продовжуємо зустріч.
Я тільки одне слово щодо фінансування.
Ти продовжуй. Ні, так я ж пішов, а ви ж.
Я тільки одне слово щодо фінансування. Я все ж таки впевнений, що фінансування треба робити. Я розумію, що наверху можна вести переговори, шукати різні джерела. Я впевнений, що треба фінансування знизу. От у нас є 40 людей, по 100 гривень, це є 4 тисячі гривень.
Ми попробуємо.
І це необхідно робити. Тоді ви будете залежні від нас, а не від Третьякова.
Послухайте. Хто. Почуйте, українська політика спеціально зроблена дуже дорогою.
Нема дорожчої політики в Європі, ніж українська політика. Я вам це відповідально кажу. Ніде так не коштує телевізійна хвилина, бігборд, газета і так далі. Це спеціально зроблено.
Не хочу питань.
Ми, на жаль, не обійдемося без олігархів. Все мистецтво в тому, щоб гроші взяти без зобов'язань, ну, дерибанного характеру.
Але низ треба всі платити.
Яка прес-конференція в цей час?
Мінімальні мають специфіку поширення. Але зрозумійте, мені страшенно подобалася кампанія Навального. Мені Навальний не подобається, і це перебільшення очікування, це вони ще не дожились навіть до нашого 2004 року, вони ще мають ілюзії про те, що можна прізвище змінити і все буде гаразд. Мало того, його риторика є, з моєї точки зору, убогою, але технології шикарні. І от коли ви зверніть увагу, що він пише на блозі і як він виступає, це дві різні людини. У нього шикарний блогер. Хтось пише дуже грамотно і пропонує продукти, оці соціальні, у нього соціальні інновації або політичні інновації. І, зокрема, збір коштів знизу. Йому зайшло 17 мільйонів гривень, якщо перевести в гривні, тільки через кошельки електронні. Я підозрюю, що це не просто пожертва. Ну, дозволю собі після ментовської кар'єри бути підозрілим. Але тим не менше, ми спробуємо також це зробити. Мені кажуть, що українці також готові там скинутися. Я не вірю в це, але ми спробуємо, принаймні, щоб відповісти собі на питання, чи ми змушені рахуватись тільки з великими мішками, чи можемо все-таки піти так. Але це може спрацювати тільки тоді, коли ми вже кимось станемо. На цьому етапі ні одна нормальна людина не профінансує організацію, якої ще не зрозуміло взагалі, що вона робить.
Це вже може стати, тут сплатять зараз.
Ну, я пропоную скинутися.
Тут же сплатять.
Так тут зібрані ж не просто люди з вулиці.
Тому нам треба досягти певного результату, і тільки тоді під програму оголошено ми можемо пропонувати збір.
Юрій Віталійович,
Якщо скажуть під Луценко, то вибачайте, я...
А може ми і станемо тими, тому що запропонуємо вперше саме ось це фінансування?
Але ще раз кажу, програма, мета, програма і механізм.
Треба вас купити вже! Треба вже вас купити, щоб ви були на виді.
Давай запропонуємо цей фінансовий механізм.
Вже!
Шановні колеги, дивіться, наші приятелі мають зараз відлучитися, тому що зустріч запланована з мешканцями Дрогобича і околиці. А перед тим запланували ми також невеличке спілкування з місцевими журналістами. Принаймні зустрічі. Ні,
Це хлопчикам дам візит.
Автобус для того, щоб відвезти вас до Львова, теж уже стоїть. Чекає мене тільки єдине питання. Нам
Сереж, там пальто где-то мое. Пойди сходи, забери.
На ЖД вокзал. Чи ви встигаєте на свій потяг?
Там где-то. Мое пальто.
Це питання найбільш
Коричневое. Где-то там отнесли.
На Київ 10.
Ми можемо тут працювати скільки завгодно.
Все, тут робити нічого. Що ми тут у нас вже
Так.